Дорогі дівчата та жіночки, запрошуємо скористатися послугами краси від Тетяни. Для тих, хто бажає зробити свій погляд більш привабливим та впевненим, є нарощування вій і корекція брів. Також ви можете скористатися послугами професійного макіяжу. Зробивши макіяж, можна не тільки освіжити обличчя, надати йому здоровий вигляд, але й виправити невеликі недоліки. Правильно нанесений макіяж зробить вас ще більш красивою, підкреслить риси обличчя. Контактний телефон нуль шість сім дев'ять п'ять один дев'ять п'ять сім нуль. Тетяна.